І поїхали. Права, ліва, поворот. До землі. Сіли. Дівчатки, молодці. Макс, що з ножками?
А, та я ліву просто в дитинстві зламав, і вона погано зрослась. А,
Я бачу, що вони криві. Я питаю, де хілси?
а так ви бачили, як Влад на них танцює. В шльопках дійсно зручніше, ні?
Влад нормально танцює. Послухай, ти прийшов в Mixstyle танцювати стиль high heels, який буквально перекладається туфлі на високих підборах. Де вони? Чому ти в сандалях?
Ну, не знаю, я в шльопках хіп-хоп танцював, і було гарно. Брейк, вакінг, балет.
Ти танцював в шльопках балет?
Да. Ну, не класичний був, такий більш гумористичний. <laughs>
Щоб на наступному занятті були хілси, зрозумів?
А де ваші хілси?
А, а я не практик, я теорію хорошо знаю. Тим паче, ти десь бачив хілси сорок п'ятого розміру, скажи мені.
Я перепрошую, а можете ще раз показати, а то я не дуже впевнено поки тримаюсь.
Да, звичайно, Владислав. Головне те, як ти відчуваєш всередині себе, добре? Давай ще раз. І права, ліва, поворот, від неба до землі втомився.
Ну, це легко. Раз, два, три, чотири. Оп!
Ага, ви не на хілсах, вам легко казати.
Дівчат, покажіть, що на хілсах дійсно легко танцювати. Давайте. І поїхали. Два, два, і до... І пі... Бачиш, я про що тобі кажу. В мікстайлі був джаз-фанк, хіп-хоп, брейкданс. Чому ти вибрав high heels?
Не я вибрав high heels. High heels вибрав мене.
Красава. Мужик. Девочки, ще раз, поїхали. Три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь.